Вітаю! Ви дивитесь підсумки тижня на Першому міському. Головні теми з понеділка по п'ятницю у репортажах наших кореспондентів. Я Віталій Мілевич, і ось про що ми хочемо вам розповісти.
Вибуховий тиждень в Одесі – від залякування до справжніх терактів.
Без роботи та даху над головою. Біженці шукають в Одесі кращого життя.
Додому військовослужбовці та прикордонники із зони АТО повертаються до Одеси на ротацію.
Зі сміттям, без води та світла. Бомбосховища, як вони є.
Телефонні шахраї. Як не стати ошуканим?
двісті двадцять один чи шістсот, який ювілей відзначатиме Одеса цього року.
Терористичні залякування після нетривалої тиші в Одесі знову вибухи, спроби диверсій та мінування. Цього тижня бомбу заклали у житловому будинку в центрі міста. Від вибуху постраждав хостел та квартира відомої в Одесі родини. Наразі підривників шукає Ес Бе У. Експерти ж кажуть про появу так званого партизанського синдрому. Подробиці в репортажі Дмитра Долматова.
С третьего этажа все стекла повылетали, что там, что здесь. Это метров пятьдесят оттуда, с третьего этажа сюда. Вот это все здесь.
Розтрощені віконні рами відкинуло на півсотні метрів від епіцентру вибуху. Весь двір усіяний уламками. Перелякані місцеві жителі одразу вибігли на вулицю. Кажуть, відчули запах пороху.
Выглянули в окно, посмотрели, куча осколков. У всех Да, окон нету, у всех стекла выбиты, даже в стеклопакетах.
Окон нету.
А, Потом вышли, выбежали во двор, кто в чем был. Ну, в общем, было очень холодно. Э, Взрослые сразу поднялись туда наверх, посмотрели, там все двери выбиты.
На третьому поверсі знаходиться хостел. Бомбу заклали під вхідними дверима. На той час усередині було п'ять осіб. На щастя, обійшлося без жертв.
Повреждено э, под- оконные проемы, двери. Слава богу, все живы и здоровы. Сейчас производится обследование сотрудниками М В Д и будет устанавливаться причина взрыва.
Вибух розгромив квартиру одеського режисера Михайла Херсонського. Вона прямо навпроти хостела. Під час вибуху в помешканні знаходилась його мати Тетяна. Всередині все догори ногами. Жінці пощастило, вона не постраждала.
Вот стекла, видите? Вот красота.
Мы подумали, честно говоря, что это продолжение боевых действий, которое распространилось, к сожалению, на Одессу. А, Настолько был силен э, взрыв, э, что, в общем-то, можно судить э, вот по этим разрушениям. И э, двойная дверь, металлическая дверь, она просто вот согнулась, как консервная банка.
Тетяна каже, квартира потрапила під роздачу. Головною ціллю підривників був хостел. Сам Михайло називає вибух спланованим замахом на родину. Напередодні його батько, поет і психолог Борис Херсонський, в інтерв'ю заявив, що найкращою відповіддю одеситів на теракти буде байдужість.
Це простий і очевидний замах на вбивство. Ви спробували вбити мене, мене, мою сім'ю, моїх дітей, мою матір. Ви спробували забрати життя людей, які дозволяють собі відкрите політичне висловлювання, допомогу біженцям, неприязнь до агресора. Я не вірю ні в які збіги.
У міліції інцидент кваліфікували як теракт. За попередньою версією, підривники використали не менше кілограма тротилу.
На місці вибухотехніки зібрали речові докази, які зараз спрямовані на дослідження до експертно-криміналістичного центру для встановлення як самої вибухівки, так і яка міць була цього вибухового пристрою.
Чиновники обіцяють відремонтувати все за рахунок бюджету. Комунальники вже обійшли постраждалі квартири і визначили обсяги робіт.
Будет оказана помощь жильцам в случае, если жильцы будут восстанавливать двери за свой, скажем так, э, счет, это будет произведен взаимозачет по С Д П Т, то есть за счет квартплаты люди не будут платить. Если необходима конкретно помощь э, эксплуатирующей организации, значит, мы будем восстанавливать эти двери. Это
У той же день за одинадцять годин до теракту до міліції надійшло повідомлення. Залізничний вокзал заміновано. Вхід на перон перекрили, усіх людей евакуювали. На місці працювали вибухотехніки з собаками. На пошуки пішло близько двох годин, але бомбу так і не знайшли. Експерти кажуть, теракти без жертв та неправдиві мінування спрямовані на залякування. Бомбісти страждають так званим партизанським синдромом.
Всегда мы должны понимать, что останутся одиночки, которые просто с не совсем адекватной психикой, которые э, будут все еще продолжать верить, скажем так, в какие-то идеи и решать э, свои, ну, скажем так, не всегда здоровые фантазии таким образом. После любой войны у нас еще как минимум лет пять-десять всегда случаются инциденты вот тех людей, которые все еще живут этой войной.
Через неспокійну обстановку міліція працює в посиленому режимі цілодобово. Продовжується і антитерористична профілактика. Наразі громадський порядок в області охороняють більше тисячі бійців. Для координації дій патрульні регулярно проходять спільні інструктажі.
У нас весь личный состав уже достаточно длительное время переведен на усиленный вариант несения службы, в том числе предполагается несение службы с автоматическим оружием.
Вулиці разом з міліцією патрулюють активісти громадських формувань. Сподіваються, це допоможе навести порядок у місті. Дмитро Долматов, Юрій Гальченко, Олег Шпак, Андрій Кульба. ПІДСУМКИ тижня. Перший міський.
У пошуках кращого життя. В Одеській області лише офіційно більше двадцяти п'яти тисяч біженців. Постійну роботу вдається знайти одному з десяти, не менше труднощів із пошуком житла. Аби люди не голодували і не ночували на вулиці, ними піклуються волонтери. А на півдні області навіть збираються побудувати містечко для переселенців, за прикладом ізраїльських кібуців. Далі Світлана Меркулова.
Оксана Золотарьова покинула Луганськ півроку тому. Залишатися в рідному місті було вкрай небезпечно. Бомбили. Виїжджала поспіхом разом з матір'ю-пенсіонеркою.
Выезжали мы в тот день, когда усилилась, скажем так, бомбежка. Снаряды летели прямо в жилые районы. Много людей, ну много, немного, для нас это много, конечно, гибло. Мирных жителей абсолютно, ну, ни в чем не виновных. Были разрушения в домах, когда мы проезжали по городу и видели вот, ну, разрушенные стены, где-то окна, где-то, ну, мы понимали, что, ну, чьи-то семьи посетили большие беды.
Біженці сподівалися, що незабаром повернуться в рідне місто, але день за днем ситуація лише погіршувалася. Оксана з матір'ю тимчасово розмістилися у знайомих. Власне житло не по кишені, гроші закінчуються, постійної роботи немає. Оксана за фахом менеджер з продажу живе за рахунок дрібних халтур і допомоги волонтерів.
В плане трудоустройства хотят одесскую прописку в основном, причем даже при неофициальном трудоустройстве. Но с жильем, с жильем тоже проблематично. Люди, наверное, боятся, что переселенцы с Донбасса будут неплатежеспособны, и с ними потом будут проблемы.
Біженці з Донецька Дарині Чаркіної пощастило більше. Дівчина влаштувалася на роботу майже одразу, як переїхала до Одеси. Вона перукар у салоні краси.
Ну, приехала я в июле, в конце июля. Ну, недели две где-то искала, да. Ну, не сразу, конечно, донецких берут, э, с тем расчетом, что мы в любой момент можем вернуться назад домой. Вот. Ну, неде- через две недели как бы нашла этот салон, меня согласились взять, как бы так сразу. И вот работаю уже здесь полгода.
Втім, таких прикладів небагато. В Україні офіційно більше півмільйона безробітних, вакансій менше сорока тисяч. Влада намагається стимулювати роботодавців. За кожного прийнятого в штат переселенця держава доплачуватиме компанії майже дев'ять тисяч гривень. Законопроект вже ухвалили у першому читанні. Наразі з восьми тисяч працездатних переселенців в Одеській області роботу знайшли не більше двохсот.
Люди, які працювали на, в Донецьку, в Луганську, в них специфічні дуже часто професії, за якими вони в нашому регіоні працевлаштуватися практично не мають змоги.
Таким особам ми пропонуємо проходження професійного навчання з метою здобуття нової якоїсь професії.
Ті, хто не знайшов роботу і житло в Одесі, переїжджають в область, там проблем менше. А на півдні регіону для переселенців збираються побудувати ціле містечко. Наразі біженці живуть у пансіонаті. Невдовзі поруч з'явиться більше п'ятдесяти будинків. Подібні проекти вже реалізують в Харківській і Дніпропетровській областях. Одеський відрізнятиметься інфраструктурою. Окрім будинків, тут буде школа, дитячий садок і господарство.
Мы встречаемся со всеми, кто связан с этим проектом, будем уже определяться с застройщиками, ну вот с кем мы будем дальше сотрудничать. У нас на данном этапе есть четыре разных проекта. Будем вот работать в этом направлении.
Поки будівництво не почалося, в пансіонаті створили невеликі птахо- і свиноферми. У переселенців вже є робота. Головна цінність – інкубатор. Зараз в ньому більше півсотні яєць. Вже скоро курчата поповнять ферму. Дехто вже вирішив залишатися в Одеській області, незалежно від того, що буде на Донбасі. Родина Чекильових з маленькою дитиною приїхала ще влітку. Жити тут дуже подобається, тим більше, що скоро в сім'ї очікується поповнення.
Да.
Ага.
И две таких КамАЗа машин.
Вот, мы, посоветовавшись с женой, приняли решение оставаться здесь. Вот. Ну и прошло, прошел период времени, и сейчас развивается ферма, еще ничего этого не было. Сейчас развивается ферма, и у нас есть там, ну, грандиозные планы на будущее.
Почати зводити будинки планують навесні, як тільки знайдуть підрядників. Поки що ремонт щосили йде у самому санаторії. Тут готуються до прийому нових переселенців. Світлана Меркулова, Ігор Філіпов, Андрій Кульба, Руслан Пейков. ПІДСУМКИ тижня. Перший міський.
Час ротації. Бійці, що служили у зоні бойових дій, повертаються додому. Більшість з них провели на Донбасі майже півроку. Цього тижня Одеса зустрічала бійців двадцять восьмої механізованої бригади, а Ізмаїл – прикордонників. Хтось залишиться вдома, інші після невеликої відпустки знов повернуться на схід. Героїв нашого часу зустрічала Катерина Лапицька.
Майже півроку служби і нарешті повернулись. Втомлені, але щасливі вдома.
Спочатку шикування та здача зброї, потім урочистості, квіти та короваї.
Ряд військовослужбовців залишились на повторний срок. Ви після відпочинку, відпусток будете виконувати задачі по охороні кордону тут, в Ізмаїльському прикордонному загоні. Я хочу подякувати рідним і близьким, які також півроку чекали вас.
Близько ста п'ятдесяти прикордонників повернулися з Краматорська і Костянтинівки. Дорога додому видалася нелегкою, потрапили в аварію.
Незважаючи на те, що колона йшла, і її видно, тому що це був білий день вже, в Одесі на нас здійснили наїзд. Там в бою п'ять місяців все добре, тут і були б в Одесі прихлопнули. Дякуючи Богу, все минулося.
У Краматорську Ізмаїльський загін запобігав перевезенню заборонених предметів та зброї. В останні дні потрапили під обстріл смерчами. Двохсотих, на щастя, немає. Один ранений у шпиталі.
Полковник, старший сержант. Служу народу України.
Разом з прикордонниками прибув і один колишній сепаратист. Це вівчарка на ім'я Берта, яку наші прикордонники за п'ять місяців відгодували і навчили основам служби на кордоні.
Після двох неділь перебування в Краматорську її привезли місце населення, тому що вона кидалася на людей. Коли дали інформацію, що це сепари тікали і викинули собак. Ми їх взяли, приручили і перекваліфікували в пограничні собаки.
На Олександра вдома чекала дружина з двома дітьми. Каже, в останні дні очікування стало просто нестерпним, особливо після обстрілу Краматорська.
Мы очень его ждали, не знаю, ребенок мне уже все нервы вытрепал, когда папа приедет, когда папа. Ждем, очень ждем. Хочу его обнять, поцеловать и все. Больше никуда не отпускать, никакую войну.
Ще п'ятдесят шість ізмаїльчан вирішили продовжити службу і досі перебувають на передовій. Тим часом продовж тижня до Одеси на ротацію поверталися військові. Бійці Одеської двадцять восьмої бригади поверталися до Одеси у три етапи. Кожного дня рідні, близькі та прості одесити зустрічали їх з квітами, цукерками та прапорами України.
Хочу сказати, щоб на этой земле не було війни. А ми воюємо, там нема АТО, там війна. Сама натуральна війна.
Ці хлопці утримували позиції на околицях Донецька. Підрозділ розташовувався під Мар'їнкою. Часом з противником їх розділяла відстань не більше двохсот метрів.
Они находятся на самой передовой. А, У них бывают и пехотные бои, у них бывают и танковые бои. А, Наши ребята недавно отомстили за Волноваху а, и провели зачистку тех а, э, сепаратистов, которые убили мирных людей.
З травня двадцять восьма мехбригада пройшла, зокрема, Іловайський котел, де зазнала втрат. Останній бій у місті Мар'їнка забрав життя ще декількох товаришів по службі.
Самое, что сейчас хочется, это увидеть свою семью и передать всем своим товарищам на фронте, что пару дней мы вернемся опять к ним. А остальная партия приедет обратно. Скажу честно, приятно, конечно, что помогают волонтеры и все остальные. Ну и спасибо Одессе, что встретила своих дома.
Бійці зізнавалися, на передовій страшно, але відступати не можна, коли країна знаходиться у небезпеці.
Почуття радості, почуття любові, почуття гордості за свою дитину і за те, що в нашій державі є дійсно справжні чоловіки, справжні герої.
Вдома бійці пробудуть всього десять днів. Після цього знову на передову. Катерина Лапицька, Юрій Шинкаренко, Євген Руденко, Олег Шпак. ПІДСУМКИ тижня. Перший міський.
Рейд по бомбосховищам. Перший міський та Центр захисту одеситів перевіряють одеські бункери. Офіційно у місті їх близько трьохсот п'ятдесяти, та в реальності більшість існує лише на папері або просто занедбані. Сховатися в них у разі небезпеки неможливо. Разом з Центром захисту одеситів діючі бункери шукала Олександра Мироненко.
Сховище на Гайдара. Комунальники тільки-но почали його ремонтувати. Останні роки тут жили безхатьки. Штукатурка вже обвалилася, а труби прогнили. Про комунікації навіть не йдеться. Але все обіцяють відновити за місяць.
Пойдемте наверх, потому что здесь.
Минулого тижня рятувальники оприлюднили інтерактивну карту міських бомбосховищ. Та у реальності доступ до них мають далеко не всі. У дворі на Малій Арнаутській, вісімдесят вісім є вказівник. Тут укриття. На дверях контактна інформація. Та користі з цього мало.
Алло, добрый день. А скажите, а тут написан ваш телефон как ответственного за бомбоубежище. А скажите, а, м- а можно его как-то посмотреть, существует оно или нет, и где оно вообще находится?
Ну, в общем, ключи у начальника. Начальник на совещании.
Багато бункерів знайти неможливо, інші просто занедбані, як, наприклад, на Дігтярній дванадцять.
То есть, я так понимаю, бомбоубежище вот. Но о его готовности можете судить сами.
Проте не все так погано. Зразкові бомбосховища є, переважно вони у медичних закладах. Одне з таких в обласній лікарні. Тут є все необхідне і навіть більше. У разі потреби можна оперувати пацієнтів.
В удовлетворительном состоянии, все хорошо. Бывает и хуже, конечно, но я вам скажу.
Повністю готовий до експлуатації бункер і у п'ятому пологовому будинку. Тут є ліжка та резервуар з водою. Можна розмістити до вісімдесяти чоловік.
Это раз здесь поставить пять кувез, здесь вставить свободно. Плюс дополнительно можно положить э, кувезы детские.
У звичайних будинках теж можна знайти гарні сховища, але таких одиниці. На Базарній вісімдесят п'ять нам пощастило. Ключі зберігаються у місцевого старожила. Сам бункер у задовільному стані. Щоправда, води тут поки нема.
Фабрики головных уборов, где стол и стул. Убежище это их ведомственное было. Это было в девяносто шестом, их выселили. Три грузовика, вот здесь противогазы были. Это все вывезли на мусорку.
На Богдана Хмельницького вдалося знайти унікальне сховище. Усе пофарбовано, є запасний вихід та навіть вода у крані. Валентина Іванівна зберігає тут закрутки. В обмін на це підтримує порядок.
А так в основном я поддерживала, когда тот ЖЭК с коммуникациями не справлялись, там затапливало. Сейчас сухо, чисто.
З інспекцією нам допомагає Центр захисту одеситів. Правозахисники перевірили близько півсотні бункерів. Зараз готують альтернативну карту міських бомбосховищ.
Наша цель — собрать реальную карту бомбоубежища Одессы. Поэтому, я думаю, к концу следующей недели мы предоставим уже действительно проверенную, действительно с видеодоказательствами карту бомбоубежищ города.
Маркувати бомбосховища на карті будуть за трьома пунктами – відмінні, задовільні та незадовільні, ті, в які не вдалося потрапити або яких взагалі не існує. Правозахисники запевняють, багато приміщень давно продані, вкрай занедбані чи зруйновані. Укриття існують лише на папері.
Катерина Єрська, Олександра Мироненко, Юрій Гальченко, Євген Руденко, Віктор Добринін. ПІДСУМКИ тижня. Перший міський.
Шахрайство по-одеськи. У місті збільшилась кількість випадків телефонного шахрайства. Людям дзвонять і представляються співробітниками правоохоронних органів. Називають ім'я родича, кажуть, нібито він потрапив у халепу і може сісти в тюрму. Пропонують відкупити. Як не потрапити на гачок телефонних шахраїв, розповість Юрій Гальченко.
Софья? Это вас беспокоит из милиции. Ваш сын Саша убил человека. Мы можем решить этот вопрос за...
Сколько денег? А где мы можем встретиться?
Все нормально, вопрос решим.
Хорошо.
Саме таким чином в одеситів виманюють гроші. Шахраї залякують долею родичів. Потерпілих у таких справах сотні.
Нещодавно у таку ситуацію потрапив Олександр. Його батькам зателефонували ввечері, сказали, що їх син накоїв лиха. Вимагали п'ять тисяч доларів, щоб закрити справу. Вдалося сторгуватися.
Сказал, что есть триста или четыреста долларов дома. Вынес на улицу. Его там встретил молодой человек, но было, собственно, собственно, темно. И отец не разглядел его ни лица.
Лариса Володимирівна, мати Олександра, досі згадує той випадок із занепокоєнням, але все обійшлося завдяки чоловікові.
И мой муж, будучи очень умным мужчиной, каким-то отцовским чувством попросил: дайте я еще раз поговорю со своим сыном. Опять набрал э, этот молодой человек номер телефона, дал мужу, и муж спросил: «Саша, в какой школе ты учился?»
Щоб не стати жертвою шахраїв, досить просто ставити уточнюючі запитання, дізнатися відділок міліції, посаду, прізвище та ім'я людини, що телефонує. Якщо дзвонять шахраї, вони самі передумають вимагати у вас гроші. Ще краще не нервувати, а одразу передзвонити родичу, про якого йдеться, а потім звернутися до міліції.
У нас были факты, когда вовремя граждане, которые обращались, вот, устраивали засады, задерживали людей при передаче денег. И, и человек, будем говорить, уведомлял правоохранителей о совершенном преступлении и, соответственно, помогал в задержании правонарушителей.
Цього року в міліції зареєстровано вже більше чотирьохсот заяв за фактом шахрайства, близько п'ятнадцяти – телефонні. Подейкують, що шахраї знаходяться в місцях позбавлення волі. Саме тому так важко відстежити дзвінок. Працюють у зв'язці з посередниками, яких при затриманні важко звинуватити у злочинній діяльності. Юрій Гальченко, Андрій Кульба та Руслан Пєйков. ПІДСУМКИ тижня. Перший міський.
Одеса старша, ніж здається. Сучасні історики вважають, що цього року місту виповнюється не двісті двадцять один рік, а шістсот. Саме цей ювілей святкуватимуть на державному рівні. тисяча чотириста п'ятнадцятий – рік першої письмової згадки про поселення Хаджибей, на місці якого і з'явилась Одеса. Але не всі дослідники вважають такий підрахунок коректним та вірним. Скільки ж насправді років місту, розбиралась Валерія Наумова.
друге вересня тисяча сімсот дев'яносто четвертого. Цього дня почали закладати перші споруди порту майбутнього міста. Все, як написано в наказі імператриці Катерини Другої. Історик Анатолій Мисечко вважає, тоді було не заснування нового міста, а просто перейменування вже існуючого поселення Хаджибей в Одесу. Про те, що перші письмові згадки про нього з'явилися у п'ятнадцятому сторіччі, за часів імперії особливо не звертали уваги.
Там говориться так, що построить в Гаджибее город купно з купеческой пристанью, тобто побудувати порт і гавань. Потрібно було ідеологам імперським показати, що до приходу сюди російської влади, Російської імперії це був дикий степ, тут нічого не росло, тут нічого не було, тут не було міст.
Цього тижня Верховна Рада затвердила перелік пам'ятних дат та ювілеїв на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Серед них опинилось і шестисотріччя з часу першої письмової згадки про Одесу. Здавалося б, відновили історичну несправедливість, але далеко не всі з цим згодні. Відомий краєзнавець та історик Олег Губарь вважає, такі свята лише компрометують місто.
Но если идти вот таким путем, то получается, что коренное население здесь татарское. На территории Приморского бульвара находилось два э, античных поселения разновозрастных. То зачем нам шестьсот лет, когда у нас есть две с половиной тысячи лет, как минимум?
До того ж, зазначає спеціаліст, немає жодних достовірних документів, які підтверджували, що вказане поселення – той самий Хаджибей. Втім, сучасна Одеса може й виграти від такої дискусії. Чим старіше місто, тим більше туристів.
Безусловно, это даст туристическую привлекательность Одессе. Это является таким своеобразным шармом для города, придает ему важное значение. Можно историкам, э, скажем так, найти интересные факты и эту легенду рассказать, рас-, расписать людям, которые приезж-, приезжают посмотреть страну или город.
Проте туристи приїжджають не лише за легендами та спогадами. Збереження історичного центру, туристична інфраструктура та сервіс важливіші, а з цим проблеми.
У світі та Україні багато прикладів, коли містам подовжували вік. Наприклад, Запоріжжя нещодавно постарішало аж на сімсот років. А до того ж і Ізмаїл збільшив власну історію майже вдвічі. Тож, мабуть, експерти колись визначаться, і скільки насправді років Одесі. Валерія Наумова, Едуард Шендерович. ПІДСУМКИ тижня. Перший міський.
Таким був цей тиждень. Наступний принесе ще більше новин. Сподіваємося, що гарних. Перший міський щиро вітає закоханих з Днем Святого Валентина. Нехай все буде добре. Миру та спокою вам. Побачимось.